Територія здоров'я HealthSpace вітає вас.
Вітаю!
Нещодавно разом з вами, Тетяна Феофанівна, ми обговорювали проблему важливості профілактики раку шийки матки. І ви говорили, що наразі достовірно відомо, що провідним фактором ризику є інфікування вірусом папіломи людини, а, а значить, важливо є і імунопрофілактика, а саме вакцинація. Тетяна Феофанівна, які наразі існують вакцини проти В П Л і які з них доступні в Україні?
Знаєте, дуже хороше питання, дуже хороша тема, яку ми піднімаємо, тому що якщо ми знаємо причину розвитку такого жахливого раку, як рак шийки матки, чому говорю жахливого раку? Тому що це рак, який розвивається у молодих жінок, що не народжували. У мене вчора була на прийомі пацієнтка, якій тридцять три роки, які з чоловіком десять років в шлюбі, побудували будинок, зробили кар'єру, почали планувати вагітність, пішла вона на обстеження до лікаря і виявили рак шийки матки. І я бачила очі цієї молодої пари, я бачила очі цього чоловіка, який казав, а як же, а я хочу, щоб в мене була дитина з її генетикою, а давайте будемо робити стимуляцію, зберігати клітини і так далі, і так далі. Тобто це рак, який вражає молодих. І саме тому, знаючи сьогодні причину, ми маємо говорити про те, що первинна профілактика – це вакцинація. І тому є сьогодні в світі дві два види вакцин. Всього два види від вірусу папіломи людини. Це, ну, три будемо говорити зараз, да? Але два типи – це Церварікс і Гардасіл. Тобто дві компанії і два види, два типи вакцин. Онкогенні штами – це штам шістнадцять і вісімнадцять. Тобто є бівалентна вакцина, яка містить, ем, забезпечує імунітет між, проти оцих двох штамів шістнадцять і вісімнадцять. Є перекресна імунізація, і ця вакцина теж забезпечує перекресну імунізацію від інших онкогенних штамів, наприклад, тридцять першого, тридцять п'ятого, п'ятдесят другого, мені здається. Тобто, але все одно це те, що доведено, те, що працює, те, що працює з дві тисячі четвертого року, тобто двадцять років вакцина на ринку, двадцять років досвід, і весь світ сьогодні це використовує. Є квадрівалентна вакцина, тобто той же шістнадцять вісімнадцять і шість одинадцять – це не онкогенні штами, це штами, які забезпечують профілактику від канділом. А це теж досить велика проблема, це не рак, але це теж проблема. І є, тобто це вакцина Гардасіл, і є дев'ятивалентна вакцина Гардасіл, тобто це, крім цих чотирьох, ще п'ять видів штамів, які рідше зустрічаються, однак вони теж передбачені в цій вакцині. В Україні на сьогоднішній день абсолютно доступні Двохвалентна вакцина і квадрівалентна вакцина, зареєстрована дев'ятивалентна вакцина, однак її сьогодні на ринку немає, ну і вона досить коштовна. Знову ж таки, це, це з того, що в нас на сьогоднішній день є. Да? Далі наступне питання – кого вакцинувати, коли вакцинувати і скільки вакцинувати. І так, вакцинація проводиться в багатьох країнах світу в віковій групі від дев'яти до чотирнадцяти років двома дозами вакцин. Чому до чотирнадцяти років? Тому що імунітет дитини-підлітка такий, що дві дози досить для того, аби забезпечити ефективний імунітет. І тут немає значення, було статеве життя, не було статевого життя, було інфікування, не було інфікування. Це не має значення. Вік в даному випадку – це умовна категорія, яка певною мірою характеризує імунітет. Чому ми всі вакцини стараємось, намагаємось колоти дітям? Тому що дитячий організм може виділити таку кількість імунокомпетентних клітин, якої вистачить на все життя. Тобто він навчить імунітет в дитячому організмі, імунітет навчиться протидіяти оцим інфекціям. І саме в цьому причина. Зараз ведуться дослідження, які говорять про те, що, можливо, і однієї дози буде достатньо. І тоді, коли стався ковід, тепер, коли сталася війна, коли сталися оці великі переселення і оці величезні міграції, з'явився досвід. Досвід інший. Тобто, якщо раніше ми говорили дві дози, одна сьогодні, друга через шість місяців. Якщо це ми говоримо про дитину. Якщо ми говоримо про вікову групу старше чотирнадцяти років, ми говоримо про три дози. Знову ж таки, незалежно, є вірус, немає вірусу, є патологія, немає патології. Патологія буде легше лікуватися, якщо там є дисплазія, її легше буде вилікувати. Навіть якщо жінка перенесла рак, і в неї була, наприклад, рак інсіту, і в неї була органозберігаюча терапія, да? Тоді ми говоримо про те, що менше буде ризик рецидиву, якщо вона буде вакцинована. Тобто це дві абсолютно різні історії. Іноді питають, а чому онкологи кажуть, що не треба вакцинуватись? Я говорю, онкологи іноді м, так кажуть, хоча онкологи вже майже так не кажуть, але є такі онкологи, які так кажуть, вони кажуть, знаєте, а жінки подумають, що я провакцинувалась і мені не потрібно далі ходити на лікування. От щоб вони не перепутали в голові. Тому лікування – це лікування, вакцинація – вакцинація. Це зовсім дві різні історії, які одна одну не виключають. І це потрібно дуже важливо розуміти. Таким чином, старше чотирнадцяти років, що робимо? Одну дозу через місяць. Не раніше, ніж через місяць. Друга доза. Можна пізніше? Можна. Можна до року вколоти другу дозу, і теж буде ефект. І ми говоримо, і цей от світ, який має сьогодні оцей досвід відтермінованих вакцин, говорить про те, що дві дози – це краще, ніж одна. Одна – це краще, ніж нічого.
І сьогодні приїжджають діти, яких ми вакцинуємо, які вчаться за кордоном, які десь в університетах. Ой, а вона зможе приїхати лише через рік. Я говорю, нічого, ми другу дозу зробимо через рік. А можемо зробити через місяць, якщо вона ще буде в Києві. Третя доза не раніше, ніж через п'ять місяців після другої, і не пізніше, ніж через п'ять років. Тобто так звана наздоганяюча вакцинація. Дві дози зробили, а третю не встигли. Тобто ми її зробимо через три роки, через чотири. І сьогодні така тактика, що три дози – це краще, ніж дві, особливо вже в старшому віці. Тому що імунна система така. Ну от, в основному от такі, знаєте, основні речі.
А ви знаєте, не, не можу не спитати про те, що а, настільки стереотипно закладено, що вакцинувати проти В П Л треба саме дітей, і настільки абстрактно вона інформація, що можна і пізніше, що хочу поставити питання ребром. Якщо жінка перебуває у віці, наприклад, сорок плюс, чи потрібно їй вакцинуватися проти В П Л, як тим жінкам, хто інфіковані, так і ті, хто є В П Л негативними?
Прекрасне питання. Мене досить часто приходять і питають пацієнтки, а мені потрібно вакцинуватись, от мені сорок, от мені сорок п'ять. Я кажу, дивіться, якщо у вас є ваша родина, у вас є стабільний статевий партнер, ви з ним прожили там десять, п'ять, скількись років. Ви впевнені, що у вас до ваших сімдесяти років чи сімдесяти п'яти не буде іншого статевого партнера. Або у вашого статевого партнера не буде іншої жінки. Причому для цього не обов'язковий проникаючий статевий акт, достатньо петінга для інфікування. Тоді ви можете не вакцинуватись. У вас немає ніякого ризику. Ще жодної такої жінки, ще жодної такої пари я не зустріла, яка б сказала, ну тоді я не буду вакцинуватися. Я говорю, давайте на всякий випадок провакцинуємось. Тому що ризик залишається завжди. Вакцинація в такому віці менш ефективна, ніж в чотирнадцять, менш ефективна, ніж до двадцяти п'яти. Да, тому що до чотирнадцяти дві дози в Штатах, в багатьох країнах світу за рахунок держави вакцинують до двадцяти п'яти. Зараз багато є країн, які мають так звану програму наздоганяючої вакцинації. Ті, хто не провакцинувався до двадцяти п'яти, тих вакцинують пізніше за рахунок держави. А, а, ну, от якщо ви до двадцяти п'яти не встигли вакцинуватися, це вже ваша проблема, і це вже проблема вашого бюджету. Чим ви думали, десять років, там вже є країни, де десять років програми, є країни, де п'ятнадцять років програми. Якщо ви думали, ви боялись, ви вірили в міфи, то тепер це буде ваша, це буде ваша проблема, це буде проблема вашого бюджету.
І страхові компанії будуть лікувати рак тоді, коли ви вакциновані. Якщо ви не вакциновані і у вас не було медичних протипоказань до вакцинації, то це буде велике питання, чи покриє страхова компанія ваш, ваші затрати на, на лікування. Тому там це більш жорстко організовано і воно відповідним чином працює.
Дуже вам дякую, Тетяна Феофанівна. Закликаємо всіх пам'ятати і не забувати про наявність безпечних вакцин. Звертайтеся до своїх лікарів. Разом ми можемо профілактувати такі страшні хвороби. Це наша спільна відповідальність.
Всім дякую. І на завершення хочу згадати ще таку, таку тезу. У американські педіатри, коли вони працюють з вчителями і говорять про вакцину, вони використовують таку формулу: два помножити на два дорівнює шість. Два види вірусу шістнадцять вісімнадцять і дві дози вакцини забезпечить профілактику розвитку шести видів раку. Це не лише рак шийки матки, це рак шийки матки, рак статевого члену, колоректальний рак, рак гортані, рак передміхурової залози і навіть рак молочної залози у жінок.
Дякую за дуже важливу інформацію.
Тому це важливо.
Дякуємо. Будьте здорові, не хворійте. Бажаємо всього найкращого.